На минулій нашій бесіді в нас була розмова про битву на берегах річки Дніпра. Сьогодні ми поведемо бесіду про звільнення П'ятихатського району і, зокрема, міста П'ятихатки. У звільненні правобережної України основну роль відіграла тридцять сьома армія під командуванням Шарохіна Михайла Миколайовича, в склад якої входили дивізії десята повітряно-десантна дивізія, дев'яносто друга гвардійська Криворізька дивізія, двісті тринадцята інші, а також вісімдесят другий стрілковий корпус під командуванням Кузнєцова. Шлях був нелегкий. двадцять днів ми билися тільки за зайняття плацдармів на правому березі Дніпра. Дніпро широкий, Дніпро глибокий, правий берег високий був якраз на стороні ворога, який закріпився в якій-то мірі і обстрілював наші частини, які підходили до Дніпра у період із двадцять четвертого по двадцять п'яте вересня сорок третього року. Шлях був нелегкий, кровопролитний. Найбільшу базу ворог створив в Мішурин Рог Бородаївці, а взагалі по Дніпрові було від Кривого Рогу до Дніпропетровська п'ять таких великих опорних пунктів ворога. Я знову ж таки від самими були важливими і для нашої армії, і для нас це Мишурин-Розький плацдарм і Бородаївський плацдарм. На минулій бесіді я зупинив про ну, героїв, які займали ці правобережні місця під обстрілом ворогом. Зупинився на полеглих, які б загинули і на суші, і в водах Дніпра. Я зупинився знову на цьому, в мене в пам'яті не залишиться, але в нас таки буде йти мова про П'ятихатки. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року ворог робить останню спробу скинуть нас з плацдармів, кидаючи на нас і танки, і вильоти літаків щоденні.
Але йому не вдалося скинути завоюваних уже нами плацдармів. Ми вистояли їх. І двадцять п'ятого жовтня почали контрнаступ тепер уже на ворога. Тут мені запам'ятався маневр нашого головнокомандуючого Шарохіна. Він зробив передислокацію на глазах у ворога. Вечором показав, ніби він звільняє військові підрозділи з, з даного напрямку, які стояли проти ворожих сил, і ніби перекидає їх у друге місце. От. Ворог це засік. Цим скористався Шарохін. Він в спогадах, ми з ним зустрічалися в Кривому Розі після війни, розповідав це сам. Каже, я стояв на березі і послав розвідників на, на правий берег узнать, чи ворог звідти теж мог зняти свої війська. Як він переживав і раптом почув сплеск в воді, з'явились розвідники і доповіли, що ворог на даному участку зняв свої частини і перекинув ніби туди, куди, куди відведені були наші війська. І почався тепер уже штурм, атака наших військ. Вона тривала, значить, кілька днів. Першими містами були звільнені населеними пунктами Лихівка. Лихівку, коли ми битву вели п'ятнадцятого жовтня, то Лихівку ми звільнили, це там тридцять кілометрів від Дніпра. За два дні, сімнадцятого, пам'ятаю, жовтня була звільнена великий населений пункт, на той час він навіть був районним пунктом Лихівка. Далі пішли Михайлівка, значить, Комунарівка і ряд інших населених пунктів. Я згадаю їх трошки, ну, значить, пізніше. Ворог був ще сильний, робив опір, використовуючи природні перепони і висоти, і могили запорозьких козаків. Ось така в нас могила зустрінеться, могила Баба, вже на Криворізькому напрямку, хутір Високий, це в Софіївському, значить, районі. От. Але ми вже навчилися воювати ж у ворога і старалися його брати в основному в нічний час. В нічний час ми панували над ворогом. Впереді нас ішов сто шістнадцятий саперний батальйон, інженерно-саперний батальйон під командуванням Радкевича, запам'ятав його прізвище.
У складі цього батальйону був і наш п'ятихатський земляк Григорій Тимофійович. Він був замісником командира цього бата... нашого саперного батальйону, от якраз по політчасті. Він залишився живий, він, він його є спогади у відомій книзі в П'ятихатському районі з П'ятихатські самоцвіти. Зараз його вже немає в живих. Хочу зупинитися ще на цьому батальйоні. Село Красноіванівку звільняв в першу чергу цей батальйон. Командиром цього батальйону був Нікіфоров. Він загинув в Красноівановці. Працюючи згодом у цій школі, я встановив імена загиблих при звільненні Красноівановки. От, а командира цього підрозділу увічнив, назвавши іменем його вулицю. Вулиця імені Нікіфорова. Там же поставлений і йому пам'ятник. На цю могилку післявоєнний час з'їздила часто його дружина, от, жила навіть місяцями, і кожен рік вона шанувала так пам'ять загиблого. Це окремі спогади про тих героїв, які залишилися на нашій землі. Батальйон ще двигався, значить, далі, пробираючи мінні поля, значить, на, на полях, а ми звільняли села за селом. Тут я вже назвав і Лихівку, і Комунарівку, і Михайлівку, і Червоний Луг, і селище, значить, Лозоватку, і Ісаївку. Це якраз на шляху були нашої десятої повітряно-десантної дивізії. Я покажу фото командира цієї нашої дивізії Іванова Василь Полікарповича. От. Командира взводу цієї дивізії Шишкіна, от, який приймав участь у звільненні п'ятихаток. І, зокрема, він згадує якраз Лозоватку, коли він двигався і згадує, як ще поля там були, кукурудзяні посіяні, ну це як дрібниці, але в спогадах це. Я залишу в районі його спогади, він мені залишив, прислав мені спогади. Останнє його місце роботи – це начальник аеропорта Ростова-на-Дону. Шлях нелегкий. Стоїть питання, а як чи були великі бої за П'ятихатки за самі? За самі П'ятихатки, за місто я маю на увазі, великого бою не було. Але навколо П'ятихаток були великі ще бої, на них я зупинюся. На П'ятихатки ворог скинув бомбу на елеватор. Зараз там церква побудована на цім місці. І зруйнував елеватор. Це, значить, я тут. А так великих руйнацьких дій він не встиг зробити. От. Це нам дало змогу вночі вісімнадцятого проти дев'ятнадцятого жовтня війти у П'ятихатки. Пам'ятаємо, коли, як зараз, коли в окремих хатах горіли огоньки, ну тоді свічки палили, чи лампами ще, було це якраз на світанку. Як ще койде озивалися в дворах собаки. От. Отак ми входили в П'ятихатки. Ворог тут, очевидно, продрімав. Він не пропускав, що ми вже можемо будемо в П'ятихатках, тому що з правого і лівого флангу ще йшли бої в селах, в населених пунктах. Ми його тут, як так би, застали зненацька. Захопили ми його ешелон танків. Він танки переправляв із, із Африки, де там його підрозділ пересилав сюди якраз, вже пересилав на Україну, щоб стримати наш наступ. От. І ешелон і от з танками залишився. Була, значить, залишилася його навіть заправочна станція, значить, бензину, значить, не тронута. Цим скористалися на наші військові частини підрозділу. Що характерно, стояв ешелон його, значить, цей, товарних вагонів. Значить, кинулися ми до вагонів, а там німці. Ми шарахнулись назад. Опісля, думали, що німці, опісля ми знали, що це були німці трупи. Наскільки вже делікатні були в цим питаннях німці, що вони трупи вже, які загинули на, на, на Дніпрі, перед, вже після Дніпра, грузили в вагони і відправляли на батьківщину. Нам не було такої змоги, коли в нас гинули, ми де вгинули, там ми його і залишали. Це вже пізніше, може, прийшлося і нам думати про те, про своїх загиблих на полях битви. Які ж битви йшли значить? І справа наступала дев'яносто друга дивізія гвардійська під командуванням генерал-майора, і друга дивізія під командуванням генерала Іванова, десята десантна дивізія. Там командував Матвєєв, тут командував Іванов цими дивізіями. В їхніх підрозділах був дев'яносто сьомий артилерійський полк. Чим відзначився цей полк?
Я зустрічався із командиром орудійної батареї цього полку, брати Луканіни. На стволах їхньої пушки було чотирнадцять надрізів, поміток зроблених. Це помітки, які були зроблені, коли вже наступали від Дніпра по землі з П'ятихатщини. Я підтверджую ще й цим, що ця пушка, як війшла як історична пушка, стоїть в музеї міста Ленінграда. Є там такий музей таких військ, десантних військ. Я після війни туди возив групу учнів, і ми цю пушку з нарізами якраз бачили. У мене збереглася навіть фотографія із цієї поїздки. Так от, ці брати стали героями Радянського Союзу. Коли я займався пошуковою роботою після війни, я з ними зустрівся з цими братами, зняв їхню ксерокопію із їхнього наградного листа. Так в наградному листі написано, що при звільненні П'ятихаток. Ну, коли ми достовірно займалися, то це пізніше вже їх нагороджували. Бій цей відбувся де-то, бо вони згадують лісну місцевість, значить, ето, значить, бій, бій, значить, з німецькими, значить, ето, танками. От, можливо, це навіть було не в П'ятихатках, але наградний лист, цей зберігся копія у Жовтих Водах я відправив, там є школа номер чотирнадцять, це по вулиці Петровського. І копія цього наградного листа, я зв'яжуся з слідопитом в П'ятихатках, можна буде ксерокопію взяти для пам'яті і наш район. Це герої. Вони, ці брати, залишилися живими. От один із них, Дмитро, був депутатом Верховної Ради Калузької області, другий був Яків, головою колгоспу, зупинився. Я ввів, звів, значить, з ними переписку, вона збереглася у мене якраз по сьогоднішній день. Значить, саме важливе було значення оволодіти залізничним вузолом, що ми здійснили. Заліз П'ятихатки як залізничний вузол не так був ворогу потрібний самі П'ятихатки, як цей вузол для переброски своїх збройних сил на Дніпро. Але їх опередили ми і цей вузол захопили. Якраз цей вузол потім допоміг нам для підвозу сюди Збройних сил вже із-за Дніпра по Криворізькому напрямку. Ми вважаємо, що П'ятихатки були воротами до Кривого Рогу.
Тут тепер створилися дивізії, тут розійшлися. Одна дивізія під командуванням командира Другого українського фронту пішла на Кривий Ріг, відділилася. Друга, значить, дивізія десять п'ятдесят пішла в напрямку Кривий Ріг, Мелітополь, значить, сюди. І там далі проходили, значить, бої. В боях за звільнення П'ятихатки, я не можу не згадати, приймали участь. Це Філімоненко, я його, значить, ще, значить, називав уже житель П'ятихаток. Труш Іван, житель П'ятихаток. Овсій Георгій Тимофійович, працівник якраз на станції, після війни працював на залізничній станції, нема вже в живих. От. Горб Григорій, житель села Чигирина. От. І ряд інших, значить, товаришів, яких вже нема. Коли я дивлюся в спогадах на свої фотографії, які в мене збереглися сотнями, я часто після війни їздив по місцях бойової слави, навіть добрався в Болгарії, де закінчився путь, мій шлях у Болгарії туди після війни, значить, я то. Немає, немає, немає. От. І дивіться, коли ось кинулися за П'ятихатки, були, були, а їх вже немає. Що характерно, хочу згадати теж. На Курській дузі проходили бої чотири місяці. Характерно що? Що на Криворізькому напрямку також нас ворог зупинив на чотири місяці. Я пам'ятаю двадцять четверте жовтня сорок третього року, от, нам був даний наказ звільнити Кривий Ріг до Дня Радянської армії, яке ми святкували завжди двадцять третього лютого. Ми почали цей наступ. Першими двадцять четвертого врівалися до Кривий Ріг наш танкіст, земляк. двадцять п'ятого числа ми отримали наказ, значить, ето, підтримати, значить, танки і ввірватися в Кривий Ріг. Але не, не вдалося. Почали ми цей наступ з Рядової, підійшли є перед Недайводами село Іванівка. І ось в Іванівці ми одержали поповнення, і в нас була рота із ста сімдесяти чоловік. Я вже в цей період був командиром взвода у цій роті. Ну, тоді рота – це така цифра, це дуже мала кількість була наша.
Ну, що є враження осталося? Наші танки йшли впереді, ми йшли за танками. Але танки наші повертаються назад, вже бачу на танках поранені, а за ними вже переслідують німецькі танки, пофарбовані у колір Західної Сахари. І ми встигли тільки викопати окопчики так, голови прикрити в землі. Заходять німецькі танки, справа йде танк і давить і ранитих, і живих, хто там лишався. Я якраз опинився із своїм взводом в центрі був. Танк цей до мене не дійшов. От. Почав, значить, ми вже виходимо в тилу, залишаємося ворога, двигатися. Ми вже його вибили з першої, другої лінії. Значить, це на третій він нас оце зупинив. Значить, подвигати почав знову на нашу територію вириватися. Зліва йде німецький танк знову. Гранат вже немає, що кинуть. Ну, як от я вже приготовився відходити на той світ. Навіть згадав і Бога спаси мене. Раптом чую взрив гранати. Я повернув голову і побачив, що німецький танк зайорзав. Була підбита гусениця, і він зупинився. Це було один справа не дійшов, другий був підбитий зліва. Це деталь, яка на все життя мені запам'яталася. І вже тепер обходить підбитий танк, знову ж таки зліва німецький танк, і, і вже в мене він за спиною. Чую, клацнув люк. Встає, не знаю, один чи два фріци, підходять ззаді до мене, прикладом автомата б'є, б'є в плече і чую слова «Капут рус». Вдумаємося, що йому було виділити патроном, перевірити, чи капут ніс. Значить, це не було з яких-то причин зроблено. Може, він вважав, що я вже вбитий, може, він подумав, що може він наступає, може таке з ним якраз будь перед цим. Я остався живий. Дочекався ноч, вечора. От, відповзаю вже ж тепер назад, я бачив, як командував командир, молодший лейтенант, направлений був з Ташкентського училища. От, як він командував, що ворожі танки, значить, я тут, значить, пояснив, значить, петеровці вперед, значить, я тут там від команди подавав. Я побачив, як його куля попала і в лоб, він вже вбитий. Моє завдання підповзти було і забрати документи. Що я якраз і зробив. Підповзаю сюди. Ну, оказався рядом з ним ще живий, мій теж однокласник, Волахович Казімір. Родом він був з Виноградівки, я з Чистополя родом, він з Виноградівки. Да. Ти документи взяв? Узяв. Я забрав у нього всі документи. Нас два.
Залишилося сто сімдесят чоловік. Повземо ми тепер вже ночі, вже побачили, де зупинилися німецькі танки, впереді була скирда, бачимо, що за скирдою став німецький танк. Значить, ми стараємося його минути, значить, зліва. Чуємо: ребята, помогіть раненого. Підповзаємо, санінструктор тягне ранитого. Пізніше я взнав, це той, який кинув гранату під німецький танк, підбив танк. Сам він був поранений, і він поранили його глаза. Коли кинують, кидають гранату з, з окопа, то пригнувся, і він залишається живий. Але і він був поранений, і його, значить, йому вивернуло, значить, глаза. І тепер оце три нас живих і четвертого раненого. Ну, коротше говоря, ми виповзли. Тут нас зустріли вже тоді, вже наші окопалися, наші вже підрозділи, значить, військові. Ми тут зупинили, пройшли ми там, значить, вже через заградотряд, значить, я то, і я, значить, попадаю після цього в запасний полк двісті тринадцятий, а знову вже згодом попадаю в дев'яносто другу гвардійську дивізію, з якою я пройшов якраз до кінця війни. Я, пробачте, що і зараз не та вже мова, не та вже пам'ять у згадках, але спасибі якась ногам, спасибі, значить, на, на, на нашій ветеранській організації, що не забувають якраз мене, спасибі нашому керівництву, значить, адміністрації, значить, районній раді ветеранів, які, значить, шанують мене, запрошують ось і на телебачення, і на такі зустрічі в районі. На таку зустріч я чекаю вже запрошення, яка відбудеться вісімнадцятого жовтня в районному центрі, де будемо широко відзначати цю дату звільнення п'ятихаток. До, до нас, мені відомо, приїдуть багато гостей з Дніпропетровська. А я, в свою чергу, користуючись моментом, вітаю своїх земляків П'ятихаток, П'ятихатського району із наступаючим святом. Бажаю ще здоров'я, благополуччя в сім'ях і дожити до мого віку. А я вже почав качати дев'яностий рік.